Чому вже час перестати проводити вебінари на холодну аудиторію? Скажу вам по секрету, на сьогоднішній день вебінари на холодну – це не найкраща стратегія. Мене звати Руслан Бардадим, тут ділюсь секретами запуску курсів, підписуйся. І так, чому потрібно бути обережними з вебінарами? Люди вже дуже від них втомилися, і якщо раніше на вебінари приходило до 50% від тих, хто зареєструвався, то на сьогоднішній день цей показник ледве досягає 20%. З цього виходить, що вартість однієї заявки з вебінару вам обходиться майже в $100. Тобто один клієнт з вебінару вам обійдеться приблизно в $150. Ви тільки подумайте, що треба зробити на вебінарі, щоб людина, яка ще 2 години не знала про вас взагалі нічого, купила у вас продукт, який буде коштувати 200, 300, 500 доларів, адже продавати дешевше немає сенсу. Я думаю, вам зрозуміло, що для того, щоб людина купила курс з таким чеком, вам потрібно створювати завищені очікування, тобто обіцяти, що ваш курс змінить кардинально життя людини. До чого це призводить? Думаю, для вас очевидно, що це призводить до розчарувань і негативних відгуків в процесі проходження курсу. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які інструменти продаж використовуєте ви. Напишіть.